Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ.
За те, що вона мене народила. За те, що вона смачно готує.
За обійми.
За те, що вона підтримує мене у кожній хвилині. За те, що вона про мене піклується.
Красива.
Розумна.
Незвичайна.
Щаслива. Чудова. Гарна. Курячий суп.
Налисники.
Сирники.
Все.
Піца. Борщ. Сервіс. Картопля.
Дякую за підтримку.
Дякую за твою любов. Дякую за недоспані ночі. Дякую за те, що допомагаєш мені в навчанні.
Дякую за їжу.
Дякую тобі за те, що ти у мене є.
Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я тебе люблю.
Я тебе люблю. Я тебе люблю.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.